Ланом, да пшениченька яром, горою овес, горою овес. Не по правді козаче, не по правді соколе, зі мною живеш, зі мною живеш. А як вечір настане, а як вечір настане, до другої йдеш, до другої йдеш. Посадиш ти дівчину, посадиш ти рябчину, в воротях вербу, в воротях вербу. Як я буду їхати, як я буду їхати, до тебе зайду, до тебе зайду. Ой, не раз я садила, ой, не раз поливала, не приймається, не приймається. Боже наша любов щира, Боже наша любов щира, розлучається, розлучається.
Ну що, дівчата, будемо просити Бога, як кажуть, поможи нам, Боже, і пречистая мати у добрий час, у здоров'ї в добрі, жнива починати.
Дай Боже.
Дай Боже.
Ой, жала я житечко на долині, повісила колесочку й на калині, повісила колесочку й на калині. Ой, жала я житечко На горбочку повісила колисочку й на дубочку, повісила колисочку й на дубочку. Ув'язала житечко із сльозами, повісила колисочку під копами, положила дитиночку під копами, а їде козаченько, да й сміється. Ой, чия ж то дитиночка та й сміється. Ой, чия ж то дитиночка там то п'ється. Ой, не смійся, козаченьку, ти із ними, бо то тая дитиночка, що від тебе, бо то тая дитиночка, що від тебе.
Жінки в основному самі ще серпами жали, а де там не де чоловіка виглядали. О, дівчата, а то не дядько Омелько.
Він, він, він. Ой, чи той Томелько, ой, чи той Томелько, ой, чи той Томелько, що ж не жито помаленьку, ой, чи той Томелько, що ж не жито помаленьку. Він нажав пів снопа, він нажав пів снопа, він нажав пів снопа, говорить, що копа, він нажав пів снопа, говорить, що копа. Він нажав цілий сніп, він нажав цілий сніп, він нажав цілий сніп, а говорить десять сніп. Він нажав цілий сніп, а говорить десять сніп. А він жита не жав, а він жита не жав, а він жита не жав, борозеньки лежав, а він жита не жав, борозеньки лежав. Борозенька, вузенька, борозенька, вузенька, борозенька, вузенька, ми поляжемося, борозенька, вузенька, ми поляжемося. У Петрівку ніч маленька, у Петрівку ніч маленька, о, Петрівку ніч маленька, не награємося, о, Петрівку ніч маленька, не награємося.
І така вже натура у нас в українців, щоб без жарту, без пісні, ну ні одна справа не робилася. Слухай.
Да косив батько, косив я, да
Та ви косили солов'я, соловей у саду, тьох-тьох, канареєчка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повара на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийди, Грицю, в понеділок, да підем
Та підем разом по барвінок, соловей у саду, тьох-тьох, канареєчка, Роман косить, Гаська в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повара на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да казав Грець, що у вівторок, да поцілує
Цілує разів сорок, соловей у саду, тьох-тьох, канареєчка, Роман косить, Гаська в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повара на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийди, Грицю, у середу, да поженем
Поженем разом череду, соловей у саду, тьох-тьох, канареєчка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повара на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да казав Грець, що у четвер, да підем
Підем разом по щавель, соловей у саду, тьох-тьох, канареєчка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повара на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ой, зараз давайте хоч, хоч одного снопика нажнемо та господарю понесемо. Поки сонечко сідає за бір, а ми підемо до господаря у двір. А в нашого ж господаря у дворі, та хліба й солі на столі, та варенички в маслі, ще й горілочка у пляшці.
Ланом, ланом, да пшениченька яром, горох Горою вес,
Не по правді
заче не по правді, соколе, зі мною живеш, зі мною живеш.
А тепер заспівайте пісню гарну, хай дома почують, нехай наші господарі вечерю зготують.
У неділю п'ю, п'ю, понеділок жну, жну, а вівторок на вівторок пшениченьку жну, жну, а вівторок на вівторок пшениченьку жну, жну. В середу возила, в четвер молотила, п'ятницю віяла, в суботу міряла, п'ятницю віяла, в суботу міряла, а в суботу продала, з хлопцями пропила. Ой, спасибі тобі, Боже, що до діла довела. Ой, спасибі тобі, Боже, що до діла довела. І до діла не я, й до роботи не я. З хлопцями погулять, то й охота моя. З хлопцями погулять, то й охота моя.
Росла
Травка ростом, люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Не я його люблю,
любить моя мати, з ким стояла, в саду розмовляла, про все хоче знати. З ким стояла, в саду розмовляла, про все хоче знати.
Якби мені мати
раніше тебе стати, вирвати, вирвати саду Василечки, слід позамітати. Вирвати, вирвати саду Василечки, слід позамітати.
А мати старенька
раніше мене стала, вирвала, вирвала саду Василечки, слід позамітала. Вирвала, вирвала саду Василечки, слід позамітала.
Отак ми з вами поринули в минуле, у дитинство наших бабусь, дідусів. З вами був народний ансамбль «Берегиня», і ми вам показали обряд.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.